Закарпатці чекали на цей нашумівший проєкт. Макдональдс!
Перед тим як ви напишете коментар, трохи піду на випередження. В Ужгороді не було в листопаді так тепло, та й Макдональдс відкрився доволі давно, вже давно. Але тим не менше, це відео варто вашої уваги, оскільки наша монтажна команда виконала повністю інтер'єр всередині. І дуже цікаво почути вашу думку стосовно цього. І бажаю вам гарного перегляду.
Для багатьох, як і для мене особисто, це була мрія, яка здійснилася. І ми стали однією з компаній, якій Макдональдс довірив реалізувати цей проєкт. І сьогодні о 6 ранку ми приїхали ще до відкриття, щоб показати, як все відбувалося зсередини.
Перший ресторан в Закарпатській області — це фрістендер нового покоління з інтер'єрною концепцією Human Comfort. Перед нами постало завдання інтегрувати десятки елементів від стінових панелей до декоративної стелі, точно за проєктом із фіксованими кріпленнями. Окремою гордістю є білий пластик White Rock у бекрумі. Його прийняли та одобрили при монтажі на одному з об'єктів і зараз використовується по цілій мережі в Україні. У проєкті десятки монтажних елементів від прилавків до декоративного освітлення, кімнати кур'єрів та навіть гачків для сумок. Кожен елемент мав чітке місце. Ми працювали в чітких термінах та підвищених технічних вимогах, без права на помилку. Навіть у знайомому з дитинства Макдональдсі десятки технічних рішень, від яких залежить якість усього проєкту. Підписуйтесь, щоб ще більше розбиратись в будівництві та обрати правильне рішення для свого проєкту.